У тимчасово окупованому Бердянську підірвали автомобіль із суддею-зрадником Віталієм Ломейком. Про це повідомили в Головному управлінні розвідки Міноборони України. За даними розвідки, авто, в якому перебував зрадник, вибухнуло біля будинку неподалік порту. Відомо, що Ломейко – суддя Чернігівського районного суду Запорізької області, який після повномасштабного вторгнення залишився в окупованому Бердянську, порушив присягу в умовах війни та свідомо й добровільно пішов на співпрацю з російськими загарбниками. У розвідці зазначили, що доля Віталія Ломейка, який причетний до репресій українців в окупації та воєнних злочинів, нагадування усім зрадникам, що прислуговування катам українського народу небезпечне для здоров'я і життя. Раніше в головному управлінні розвідки зазначали, що сотні українців на окупованих територіях не тільки чекають на визволення, а й прискорюють його, співпрацюючи з силами оборони. Максим Турчинський, телеканал ен те а.